Апостол Павло дуже різко, дуже серйозно каже. Він не каже лаконічно, не починаючи з лірики, на акордах музики, на скрипки, на піано, ні. Він каже, разве ви не знаєте? Разве ви не знаєте? Чи ж ви не знаєте, а? А що ми маємо знати? Про що ми маємо знати? Що ви храм Божий. Чи ж ви не знаєте про це? А де ж це храм Божий? А ви пам'ятаєте історію храму? Я вже 2 тижні назад був 18-й раз в Ізраїлі, тому що ми там працюємо. Пастор говорить до мене, Славі, коли ми приїхали в Ізраїль, я всім проповідував, 6 місяців. І через 6 місяців тільки одна людина з трудом прийшла до церкви, а через 2 тижні вже відійшла. 20 років тому назад. А зараз говорить, немає дня, щоб євреї не приходили і не каялися. Сотні нових церков в Ізраїлі. Бог щось робить, помаленьку переходить проповідь Євангелія на той край. Але місцеві євреї, коли ми підходимо до тої стіни плачу, саме ближче до того місця, де був той храм колись Єрусалимський, з однієї сторони жінки, чоловіки і діти стоять і моляться, записки втискують в ці каміння. Вони мріють, вони згадують славу минулого храму. Давид був мужем по серцю Бога. Я не один раз задаюся запитанням, Боже, а де ж секрет цього чоловіка? Ніхто не робив стільки помилок, стільки робив Давид. Одна його помилка коштувала 60 тисяч 75 життів. Одна його аморальна помилка або моральна помилка пострадала сім'я, пострадав його імідж, авторитет, втікає від дому. Але чому Бог сказав, а я знайшов мужа по серцю? Отут і секрет. Тому що моментально він казав, Боже, я знаю, що в тебе є наказання. Я можу прийняти від тебе перше, друге, третє, любе. Але мені краще в твої руки впасти. Коли Давид пішов на спалений Секелаг, коли йому доповіли, жінок забрали, дітей забрали, стада забрали, вся твоя родина залишилася без овець, без нічого. Цілий рік мовчав Давид. Цілий рік не говорив до Бога. А потім, коли бачить катастрофа, полум'ям горить місто, підійшов, впав на землю, на цих попелищах. Тоді друзі його прийшли до нього з камінням і кажуть, 600 чоловіків, ми тебе поб'ємо камінням. Що робить Давид?
Каже, а де є захований єфод? Принесіть мені єфод. Що ж таке єфод? Одежа священника. І коли він одягає в цей скрутний час цей одяг, він звертається до Бога і запитується: Господи, що мені робити, доганяти чи ні? А Бог відповідає: так, доганяй. Догоню, так догониш. Через рік мовчанки. Ця людина хотіла побудувати храм, але ніц не вийшло. Бог каже до нього: ти багато воював. Синок твій, який народиться після тебе, він це зробить. Коли Соломон прийшов на царство, він почав будувати храм Божий після свого дворця, свого дому. Коли він почав будувати цей храм, це була велетенська споруда. Якщо хтось хоче знати історію, в цей час в Єрусалимі було всього 250 тисяч жителів. Трішки менше, як Рівне. Але будували вони храм, і разом була огорожа кругом, забор великий, що поміщалося понад 50 тисяч людей. Можете уявити, це 20% населення Єрусалиму. І коли вони почали будувати цей храм, ви знаєте, у нас ці велетенські споруди. Ви знаєте, скільки будується дев'ятиповерховий будинок. Ви знаєте, що там є компанії, можливо, будується рік, два, є 40-50 людей. Но в той час Єрусалимський храм будувало 180 тисяч мужчин. Ви можете собі уявити, яка це армія? Армія будівничих 180 тисяч. Що ж можна зробити із такою армією строїтелів? 180 тисяч людей, то можна було цілий величезний мол побудувати. Супермаркети, правда, величезні, кілометрові. 180 тисяч. І за скільки часу? Це будувалося не за один рік, не за 2 роки, не 5 років, а цілих повних 7 років. А в Єрусалимі немає снігу. Там будували 24 години. Всіх 12 місяців. День у день. 180 тисяч. І ви знаєте, коли сьогодні вже є комп'ютер, можна по комп'ютеру порахувати, скільки пожертвували на цей храм священники, коліна, лідери Давида, сам Давид і Соломон, всі скільки. І коли порахували, то вони всі прийшли до одної думки, що приблизно в той час, 3000 років тому, було заплачено ціну за храм 5 мільярдів американських доларів, якщо сьогодні перевести все в еквівалент долара. 5 мільярдів доларів. Ну, ви скажете, що таке 5 мільярдів, це маленький бюджет України, і навіть де України, там 200 мільярдів України. Ви знаєте, я одного разу чув проповідь одного американця, який Поїхав колись в Сибір і каже, я в Сибірі ходжу по, як кажуть, базарі, і каже, побачив одну монету американську, вона десь дата 1800-го приблизно. Я, каже, в Сибірі купив, бо я в Америці таку не знайду. Це дуже дорога монета, вона дорожча, ніж золото. Вона така велика була. І коли він проповідував, він показав цю монету нам в Орегоні і каже, ви знаєте, це 5 американських центів. Що можна було купити за 5 американських центів в 1800 році? Всі знизали плечима. Не знаємо. Це можна було купити або лошаді, або корову, або маленьке поле, або маленький будиночок. За 5 американських центів. А що сьогодні можна купити? Коробку спічок. Це тільки за 200 років. Можете уявити собі інфляцію трьохтисячної давності. Тобто 5 мільярдів доларів, якщо перевести, враховуючи інфляцію, на сьогоднішній день це буде більше, як 800 мільярдів доларів. Уявіть собі, 800 мільярдів! Сестри, скільки ваші сукні стоять? Блузки скільки стоять? Ладно, не кажіть. 700, 800 мільярдів доларів було вложено в цей храм. Але де ж вся ціна закладена? Де ж ізюмінка того? Невже в цих будівництвах, невже в тому, що були два ангели, де по центру була чаша, і крила ангелів торкалися крил ангелів, і вони дивилися в чашу, тому що в ту чашу наливалася кров від первородних агнців, і священники приносили за ті гріхи Ізраїля. І вони дивилися тільки через кров. Ангел не міг дивитися очі один другому, а тільки дивився туди в блюдечко крові. Один і другий. Вони дивилися один на одного через кров, яка була в цьому блюдечку. Де ж була ізюмінка? В тому, що там було 120 стовбів, 120 величезних колон, що там було все гарно устроєно, і там було завіса, і святе святих. Де ж ізюмінка того? Знаєте, в чому ізюмінка? В тому, що цар Соломон, який посвячував цей храм на служіння Богу, підняв свої руки. І ця молитва священника, я думаю, коли у вас було посвячення дому, напевно, ви також пам'ятали ці місця, була така: Боже, якщо так трапиться, що від цього храму відвернуться люди, якщо так трапиться, що вони будуть шукати других богів, вони забудуть твої заповіти, відійдуть від тебе. Якщо так трапиться, що вони згрішать і будуть відведені в полон, і там в полоні вони прийдуть в себе і починають схиляти коліна і дивитися в сторону цього храму і молитися, то ти, Боже, з твоєї висоти почуй цю молитву і прости народ твій. Про це пам'ятав Даниїл, коли був в Вавилоні.
Ви це пам'ятали три юнаки Сідрах, Місах і Авдінаго перед тим, як йти до печі. Молитву Соломона. І в Біблії написано: слава Божа спустилася на них. Кожний рік вони мусили йти. Тричі мужчини. Якщо стояли лідери поколінь і передивлялися, є Нафусал, або є там Нафанаїл, або є Йосип, або є Дан, або є Єфрем. А де той? А чому сусід твій не прийшов? Бо в нього гріхи великі. Тому що треба було маленьку голубку тягнути, або треба було вівцю якусь, або треба було вола великого. Треба було тягнути туди на поклоніння, в храм. І дивилися, хто ж не прийшов. І якщо хтось не приходив, наказання приходило. Він мусив являтися в храм тричі на рік. Мужчина, який заступався за сім'ю. Храм – це було місце, де завжди була війна, боротьба навколишніх народів. То тільки 100 років тому назад від турецьких османських імперій забрали англічани святу землю. А перед тим, хто ж там не був, і римляни були, і африканці були, і індійці були, і Вавилон був, всі були там, вони всі воювали, вони хотіли мати храмову гору. На сьогоднішній день іде війна за храмову гору. Всі квилять, коли ж то повернеться час, що в нас буде відбудований Єрусалимський храм. Але Єрусалимський храм не відбудовується. І про це знав Христос. І Він каже, чи ж невже ви не знаєте? Чи ж невже ви не знаєте, що ви храм Божий? Чи ж невже ви не знаєте, що вам не треба їхати до Єрусалиму? Чи ж невже ви не знаєте, що вам не треба шукати храм в Єрусалимі? Невже ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас, і ви не свої, ви куплені дорогою ціною, ви собі не належите, чоловік ні жінці, ні жінка чоловіку, ні сім'я, ні діти батькам. Хоча це сім'я, але ми є діти Господа Бога. Ми належимо Йому, Він купив нас дорогою ціною. Алілуя. Прийдеш додому, жіночко, в тебе є чоловік. Почнеш шуміти на тебе. Жінко, де ж так довго була? Затрималася на 5 хвилин на зібранні. Нас гості були. А я вже за супом заскучав. Чому ж так пізно? Ну, сьогодні свято П'ятдесятниці. Ти, чоловіче, на мене не кричи, ти на мене не шуми, тому що я маю 800 мільярдів доларів. Що? Де ж таке багатство взяла? Радчук казав. В мені 800 мільярдів доларів.
Ні, не 800 мільярдів. Більше, сестри. Більше, браті. Більше, ніж 800 мільярдів. Більше. Ціни нема. Ціна була заплачена, коли Син Божий зійшов на землю, пішов на Голгофу, взяв наші мінуси, гріхи, беззаконня, помер на Голгофі раді нашого спасіння. Ціна була заплачена більше, ніж мільярди доларів в Єрусалимському храмі. І тому то цей храм, це тіло зміниться. Не написано наша душа, не написано наш дух, а написано, що коли він явиться, той, хто помер, воскресне, а той, хто живий, зміниться, як тільки оком моргнеш. І я вірю, не просто вірю, я твердо знаю, ви, молода генерація, та я ще не старий, будемо зустрічати Господа живими. Алілуя! Ми будемо живими зустрічати. Час такий зараз. У мене не буде часу розказувати за останній час, що ми бачимо в других країнах. Скоро Господь прийде. Знаєте, ми з Наташею сиділи на одній конференції і чули одну проповідь. Я так згадую моє життя, місіонерське життя. Мій хліб нелегкий, білі волоси, а ціна? Коли дивимося в очі опасностям, коли люди гинули на наших очах, це величезна ціна місіонера і місії. Величезна. Це ваша ціна, сестри. Ми не знаємо ціну, кожен платить свою. Це ваша ціна. Читайте Євангелію. Написано в Біблії, що одісною Бога сидить Син. Сидить Син Ісус, одісною Бога. І ось один момент случився. Трапилося те, що Степана, одного з перших засновників церкви, б'ють камнями. Він облитий кров'ю, він гине. Він підняв свої очі до неба і молиться: Боже, прости, бо не знаю, що роблять. І в той момент каже: я бачу Господа Ісуса, який стоїть. То він сидів, а тут піднявся, він встав. Він віддає салют Степану, який помирає за проповідь Євангелія. Сестри, дасть вам Бог салют на небі. Пастор Володимир, дасть Господь на небесах за всі ціни. Дасть дружині, дасть всім братам і сестрам, за кожного колосочка, неспасенну душу, за кожну пісню, за кожну проповідь, за кожний камінець, за кожну гривну пожертвовану. Бог дасть салют на небі.
Коли ми явимося перед Ним, там на небесах. Бережіть свій храм, бо це є храм Божий, ваше тіло. На сьогоднішній день підрахували деякі слідопити, деякі лікарі, що якщо людина захвачується грязними сайтами інтернету, то бере 3 роки, щоб звільнити розум. Тому що сатана відложує тут свою грязь. 3 роки йде боротьба в розумі, 3 роки після того, як людина захопилася інтернетом грязним. Шановні мої, пам'ятайте, що від голови до ніг ми храм Божий. Пам'ятайте, що Дух Божий в нас. Ми живемо не для себе, для Нього. Ми не свої, ми куплені дорогою ціною. Ми не свої, тому що за нас заплачена ціна. Прославляйте Його в тілах і в душах, тому що ви храм Божий. Ви не просто люди, ви діти Божі, ви діти царя над царями, нас Бог над богами, Господь господствуючий, святий Саваоф Ізраїлів, Альфа і Омега, перший і останній. Алілуя йому! Сьогодні в зібранні святих, святковий день П'ятидесятниці, ми храм Божий. За нас Він заплатив ціну на Голгофі. Воскрес і дав Духа Святого в наше серце. Бережіть Його. Дух Святий – це не просто Дух. Дух Святий – це Бог. І якщо хула на сина або на батька проститься, то на Духа Святого ніде. Бережіть Духа Святого. Кожний гнів, кожна неправда, кожний крик, кожна неправильна дія, звинувачення совісті дає на Святого Духа. Духа Святого бережіть, як зіницю ока, говоріть з ним на ви, поважайте. Кожний ранок говоріть йому: вітаю, Дух Святий, і запрошую. Ми є храм Божий, і Дух Божий живе в нас. Ми не свої, а куплені дорогою ціною. Слава йому, слава, слава. Чи у вас є слава на устах ваших, шановні? Чи у вас є слава в серці вашому зараз? Віддати Господу цю славу, га? Чи ми можемо підняти наші руки до неба? Знаєте, в наших церквах, особливо на Західній Україні, ну, у вас трохи церква друга, як Західна Україна, ви не на Західній Україні, ви на Заході. Ну, нас кажуть, руки не можна піднімати сестрам, тільки братам, то браті отак піднімають руки. А сестри отак піднімають, вони прохають. А мужі Божі, служителі отак благословляють, піднімають руки. Це є на благословіння. Але піднята наша рука говорить про що? Що ми є творіння Боже. Ви можете кожен підняти свій перший пальчик? Покажіть мені вашого пальчика. А, всі? А що ви всі, браті, у вас нема пальчиків? Покажіть свого пальчика, будь ласка. Всі, можете показати мені пальчика? Отак, потримайте його всі. Чуєте? Чому всюди, в цілому світі беруть відпечатки пальців?
Чому? 8 мільярдів людей. А скільки померло? А скільки ще народиться, а? Чому беруть відпечаток пальців? Одненький маленький пальчик. Тому що на цьому пальчику не мільйони, не мільярди, а трильйони. Чуєте? Трильйони маленьких-маленьких доріжок. Хіба можна на такому маленькому пальчику помістити трильйони? І ви візьміть відпечаток мого пальця, пошукайте в Африці, в Індонезії, в Південній Америці, в Китаї. Ви не знайдете копії. Про що це говорить? Про те, що він творець. І він мене створив моїм, отаким оригінальним. І тебе оригінально, і тебе оригінально. Ти твій, і ти маєш твого духа, і твоє помазання, і твоє благословіння. Ми творіння Його. Алілуя! Слава Йому! Один пальчик говорить про те, що він наш творець, а ми є храм Його. Оце храм, наш пальчик навіть говорить про це. То встанемо, будемо дякувати Богу. Давайте будемо молитися, га? Підніміть свої руки і просто закриємо очі. Давайте будемо пам'ятати про той день, коли Дух Святий зійшов на нас, на наше серце, в наше життя. Ми належимо Богу, ми не свої, ми не чужі, ми Господу Богу належимо. Чуєте, молодь квітуча, ви для Господа належите, ви Божі, а Бог знає, коли кому якого чоловіка дати. Хочете, щоб був добрий чоловік? Хто хоче мати доброго чоловіка? На місію, брат Володя. Брат Володя, пастор, вони хочуть доброго чоловіка мати. На місію. Тільки в місії Бог дасть доброго місіонера. Чуєте? А? Моя жінка каже: Славік, що б було б зі мною, якби ти мене не взяв? Я кажу: дякую, що ти згодилася. Слухайте, це скільки країн, скільки церков, скільки служінь, скільки євангелізацій. Весь час в Домі Божому. Яка це краса! Йдіть на місію, проповідуйте Євангеліє, Бог вам дасть. О! Супер! Будете ні хеппі, на весіллі запросіть. Давайте піднімемо руки наші, а? Давайте будемо дякувати всі Господа. Дякуємо Тебе, Господи, за цей день. Закриємо наші очі, піднімемо голос молитви наші. Дякуємо Тебе за цей день. Дякуємо Тебе за Святого Духа, за те, що ми не свої, за те, що ми куплені Тобою, дорогою ціною. Ти заплатив за нас на Голгофі Твоєю святою кров'ю. Дякуємо Тебе, Ісусе, дякуємо Тебе, алілуя, за те, що Ти заплатив тоді, коли ми не думали б шукати Тебе. Ти нас знайшов, Ти загубив людину, але Ти знайшов її. Не ми знайшли Тебе, а Ти знайшов нас. Дякуємо Тебе за цей хор, дякуємо Тебе за цю групу прославлення, дякуємо за пастора Володимира Прита, дякуємо за його жінку, за його сім'ю, дякуємо за його команду, за цих людей, за церкву, за його служіння. Благослови його, наповни його Святим Духом, Мудрістю, помазанням надалі поширювати проповідь Євангелія, щоб іще десятки тисяч людей спаслися через світанкову зорю. Благослови, благослови, Боже, наповни Твоїм духом, благодаттю. Нехай ми завжди поклоняємося Тобі, служимо Тобі. Благослови, Господь, групу з Канади. We're asking for blessing for Canada. Send revival to Canada. Bless this young generation, Pastor Joseph and all people in Canada. Bless and send your fire of the Holy Spirit and revival to young generation. Молимося, молимося, церква, молимося. Канадійці просять молитися за Канаду. Вони хочуть бачити там пробудження. Канада вмирає, Європа вмирає. Ми потребуємо Бога. Нехай сила Святого Духа спочиває на землі, тому що скоро Ісус прийде. Алілуя. Молимося. Давайте ми піднімемо руки. Можемо підняти всі руки, а? Можемо підняти всі руки до неба, а? Брати і сестри, пастора, благословіть народ, сестри, браті, піднімемо руки до неба. Наші пальці говорять, наші руки говорять про те, що Він є Творець. Алілуя, дякуємо, дякуємо Тебе, Боже. Можливо, ти щось загубив, щось загубила. Присутність Божу. Можливо, гріховна дорога трошки збила тебе, і ти хитнувся, хитнулась. І ти хочеш, щоб за тебе спеціально помолилися. Ти потребуєш каплі крові від Ісуса, щоб Він простив тебе. Хто потребує таку молитву? Підніми свою руку, щоб Він простив тебе, омив тебе своєю кров'ю. І щоб Він тобі дав нове дерзновіння, і щоб тебе підняв знову і посадив рядом біля себе в Дусі Святому. Підніміть руку, хто потребує таку молитву. Підніміть руку. Бачу вашу руку. Хто ще? Хто ще? Бачу. Пройдіть сюди допереду, не стидайтеся. Можливо, ти перший, другий раз, третій раз. Теж хотів би прийти до Бога, покаятися, віддати йому життя своє. Прийди сюди. Ми чекаємо на вас, а церква молимося, закриємо наші очі. Хто ще потребує каплі крові від Ісуса, щоб Він простив, омив своєю кров'ю, дав вам нове відчуття. Можливо, ви загубили, а сьогодні ви шукаєте назад. Пройдіть, шановненька мама, проходьте. Хто ще? Хто ще останній? Хто ще? Хто ще останній? Для пастора немає цінніше бачити, коли людина схиляється у ніг Ісуса. Немає цінніше, коли людина знаходить спасіння Бога, кров Його. Ну, підніміть руку, ще хтось залишився. Можливо, ти втомився, можливо, десь заглянув грязні сайти, можливо, десь там цигарка, можливо, щось десь випивка якась ночі, нічні клуби, можливо, щось вдарило по тобі, ти не можеш зорієнтуватися, тебе захитало, ти не знаєш, хто допоможе. І не хочеться нікому сказати, сьогодні твій день, день П'ятидесятниці, свято, Бог тебе чекає на тебе. Ми не кличемо тебе до пастора чи до платформи, ми кличемо тебе до Ісуса. Хлопець, дівчина, сину, донько, хто ти є на цьому місці? Підніми свою руку. Хто ще залишився? Хто останній? Хто останній? Хто останній? Хто ще залишився? Церква, молимося. Можемо закрити наші очі, молитися. Хтось іще залишився. Дух Святий ще чекає на когось. На когось чекає Господь. Хто останній? Підніміть свою руку. Хто ще останній? Прийдіть сюди, швиденько, швиденько. Хтось іще залишився. Хтось іще. На когось ще чекає Бог. Хлопці, прийдіть, будь ласка. На вас чекає Ісус, на вас чекає, на вас. Пройдіть, будь ласка. Швиденько, це остання хвилина Божого рятунку. Сьогодні не є стидно схилитися перед Богом. Не є стидно попросити Бачення. Є знаменито сказати: Ісус, я тебе потребую. Ісус, я тебе шукаю. Ісус, я тебе люблю. Ти полюбив життя моє, ти полюбив, віддав життя своє за мене на хресті. Ти хочеш дати мені Духа Святого. Пройдіть сюди, шановні. Це не є театральна вистава. Церква, закриємо наші очі. Сьогодні йде боротьба за душу. Я не можу спасати, спасає Ісус. Ми не можемо спасати пастора, спасає Дух Святий. Ми не можемо спасати, спасає кров заповіту. Ми не можемо спасати, спасає сила Божа. Алілуя! Хто іще остався? Хто іще? Хто іще? Хто останній? Швиденько, швиденько, швиденько. Come, come, come to Jesus, come. Very quick, very quick. Хто останній? Хтось остався. Чуєте, хтось остався. Мужчина, тебе чекає Ісус. Ти побачиш, як знаменито служити Богу. Жіночко, хлопче, можливо, ти хлопець, дівчина, ніколи не виходив покаятися, віддати своє життя Ісусу. Можливо, перший раз ти ступиш крок до Христа. Підніми свою руку, прийди до Нього зараз. Хто ще? Хто ще? Хто ще? Хто ще останній? Ще останній, ще останній. Хто ще? Хто ще? Алілуя. Пастора, пройдіть, будь ласка, пастора, пройдіть рядом, станьте, помолитися. Будь ласка, хтось іще залишився? Хто іще залишився? Хто іще? Хто іще? Я відчуваю, ще когось Бог кличе. Ще кого? Ще кого? Дух Святий тебе кличе. Come, come, швиденько, швиденько. Я би на вашому місці бігом біг би до Ісуса. Вас кличе Господь. Пройдіть швиденько, швиденько, come, come, швиденько, швиденько, швиденько. Ми кличемо до вас до Ісуса. Ми кличемо вас до Духа Святого. Ми кличемо вас до Бога. Він на цьому місці. Він вмирав за вас. Він любить вас. Алілуя. Алілуя. Слава, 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 слава тобі, Ісус. Алілуя, алілуя, алілуя. Хто іще? Хто іще? Хто останній? Хто останній? Я ще хтось залишився. Ще когось тримає сатана. В ім'я Ісуса Христа з Назарету, сатана, відпусти людей. В ім'я Ісуса ми тебе кличемо. Йди до Ісуса, йди до спасіння. Ми тебе не тянемо, тебе в неводі спасіння потягне Ісус. Дякуємо, дякуємо, дорогенька, дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Thank you, thank you. Come, come to Jesus, come. Ще хто, ще хто, ще хто, ще хто, ще хто, ще хто останній. Ми просимо, пройдіть сюди, пройдіть, пройдіть швиденько. Приходьте, хлопчики, дівчата, приходьте, молодь, тату, мамо, хто б ви не були, вас кличе Ісус, Він на цьому місці. Алілуя, слава, слава, слава. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Thank you for your salvation, your power, your anointing, your blood. Thank you, Jesus, thank you. Хто ще останній? Є ще хто? Є ще хто? Є ще хто? Господь, прошу тебе, прости мене. Ісус, прошу тебе, омий мене, мої провини, мої мінуси. Ісус, я обіцяю віднині служити Тобі в чистій і добрій совісті, читати Твоє Слово, любити Тебе і жити для Тебе. Дякую Тебе. Слава Тобі за кров Твою. Слава Тобі за прощення. Слава Тобі за Духа Святого. Слава Тобі, Ісус.